Малятка, відгадайте загадку, що ми будемо сьогодні ліпити? Має він два колеса, руль і де ставати. Та не має він педалей і місця, де сідати. Та щоб швидко він помчав, треба поштовхати. Що це? Так, вірно, це самокат. А спершу приготуємо наші рученята. В нього є два колеса і сідло на рамі. Дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В нього є два колеса і сідло на рамі. Дві педалі є внизу, крутять їх ногами. Для роботи нам потрібна дощечка, шматочок невеликий чорного пластиліну і зеленого. Чорний пластилін ділимо навпіл на два однакових шматочки і скочуємо їх у кульки. Одну кульку і другу кульку. Це будуть колеса. Ми взяли чорний колір, зазвичай колеса чорного кольору. Скочуємо кульки, можна в долоньках, можна на дощечці, і притискаємо пальчиком, робимо їх плоскими. Такі кружечки. В нас вийшла спочатку куля, ми її притиснули, вийшов кружечок. Так, потім шматок зеленого пластиліну ділимо на три частини. Одна менша і дві трохи більші. З однієї зеленої частини більшої відсунемо поки що колеса вбік, щоб нам було де скачувати наш пластилін. Розминаємо гарненько і скочуємо у ковбаску. Таку видовжену ковбаску, але не дуже тоненьку, не дуже довгу, таку міцну. Наш самокат має бути міцний, щоб як ми станемо на нього, він не проломився. Ось приблизно такої довжини. І другу частинку так само виконуємо, робимо такої ж товщини та довжини, скачуємо ковбаску.
Третій шматочок зеленого пластиліну ми теж скачуємо у ковбаску, але він у нас одразу був менший, тому ковбаска буде трошки менша і трохи тонша. Це буде ручки, там де руль, де триматися долоньками. Викладаємо колеса, з'єднуємо платформою, де ставати ногами. Прикріплюємо вертикально руль вгору від переднього колеса і згинаємо меншу ковбаску і приєднуємо в кінці зверху на руль. Ось це будуть ручки, за які ми можемо триматися, коли їдемо. Ось подивіться, який міцний та швидкий вийшов у нас самокат. Можна їхати кататися, але обережно. Ось такий швидкісний самокат у нас з вами вийшов. Молодці, ви дуже гарно попрацювали.